Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо з вами, як зв'язати додаткові петлі, щоб це було охайно, без дирочок і просто достатньо. Я покажу вам два способи прибавки петель, а ви будете собі вибирати, які вам в'язати зручніше. Зв'яжемо з вами лицевою гладдю декілька петель. Ось, будемо вважати, що нам потрібно тут зробити прибавку. Що я роблю? Я набрасую ззаду уперед накид. Прив'язую, ну, будемо вважати, дві регланні лінії і додаю ще одну петлю, тільки спереду назад. І прив'язую знов просто лицевою гладдю по рисунку наш маленький зразок. Навіщо я це роблю? Чому не можна накинути однаково ці петлі і не гратися ззаду, спереду? Тому що якщо це регланна лінія, то у вас будуть вистраюватись петлі прибавлені з лівого боку, з правого боку вправо будуть дивитись, а з лівого боку вліво. Це буде охайно і красиво. Що ми робимо на ізнанці? Ми прив'язуємо ізнаночними петлями до моменту до наших прибавлених цих накидів, які будуть потім додатковими петлями. От ми дійшли. Бачите, яка вона виходить, як дирка. Що ми робимо? Ми на праву спицю, бачите, на праву спицю, розгортну вам так, щоб було видно. Ось ця дужка, ось вона, з лівого боку. Нам потрібно на праву спицю з лівого боку протягнути, отак. Ну, одягайся, давай. О, бачите, я переодягла скрещеною петлею на праву спицю. А що ми робимо тепер? Ми її вертаємо отакою же ж скрещеною на ліву спицю і пров'язуємо її ізнаночною петлею. Далі йдуть у нас знов ці пару петель регланної лінії умовної, а цю петлю ми прив'язуємо за нашу, цей накид ми прив'язуємо за нашу передню стінку. Ось, прив'язали, трошки підтягнули нитку і далі в'яжемо Ізнаночні, виворотні, вибачте, петлі. Зв'язали. Дивимось, що у нас вийшло. Бачите? Ну, майже не видно. Зараз ми прив'яжемо ряд просто ліцьовими, щоб вам більш інформативно це було. І не забувайте, що після прання любое полотно стане більш охайним, більш гарним. Ну, в кого більш лохматим, в кого ні. Так, прив'язали ще один ряд просто ліцевими, для того, щоб ви могли побачити. Бачите, ось наші маленькі дирочки, які після прання взагалі майже не буде їх видно. Ось положу на руку, щоб воно не отражало вам, чи от уберу, чи уберу моток. Ось воно, бачите? Так, пров'язуємо ще ряд виворотнями. Пров'язуємо, щоб можна було вернутися до нашого ліцевого ряду. І зробимо ще разок. Ще один разок цим способом. Ми прив'яжемо з вами додаткові петлі. Прив'язуємо. Спочатку ми прив'язуємо по рисунку. Ось, бачите, ось ми прибавили прошлого разу цю петельку на себе, пров'язали дві петлі ліцевою від себе. Пров'язали знов по рисунку, бо не завжди тут рисунок буде у вас просто ліцевий. Розвертаємось, пров'язуємо виворотніми до добавлених петелек додаткових. Ось, бачите, ось вона ця петелька. Ось, бачите, ми її, бачите, ось ми захватуємо її знизу, протягуємо, ось на спицю одягли, вернули на ліву спицю, вивели пряжу, як вона має бути при виворотньому в'язанні, і пров'язали виворотньою петлею. Потім ми прив'язуємо дві наші виворотні і цю, і знов таки зверніть увагу, ось вона, ця, не ось ця, а ось вона. Ось, бачите? От перешеєк, бачите? Ось вона.
І ми її пров'язуємо. Ось, бачите, виворотньою петлею. І далі в'яжемо за рисунком, малюнком, схемою, як кому більш подобається. Так, ми пров'язали, ми додали 4 петлі. Ось дві і ось дві. Зараз я прив'яжу лицевой ряд і изнаночний, щоб більш інформативно це було, щоб ви бачили, бо я перейду до іншого способу в'язання додаткових петелек. Так у вас буде вибір, щоб ви змогли собі вибирати, як вам проще. І знов-таки вертаюсь до наших зразків перед тим, як в'язати щось більш-менш значуще. В'яжемо зразок, на якому програємо ось ці всі деталі. І вибираємо, який спосіб нам більше підходить. Може, ми навпаки, буде нам там, допустимо, в мохері регланна лінія така ажурна, яка буде з дирочок, ну, от, красиво состояти. А може, ми захочемо, щоб все було скрито і не бачили, не лізло в очі. Так, пров'язуємо знов 4 петельки. Ах, вибачте, вже ж не 4, ми ж вже 2 додали. Ось ще 2 петельки. І що ми робимо? Ми беремо, зараз я трошки збільшу, бо тут треба дивитись уважно. Ось наша петля, бачите? Ось в неї є дужка. Ми її піднімаємо і одягаємо на спицю. Потім, ну, мені, наприклад, зручніше отак розвернути спицю, витягти і пров'язати. І тоді в нас вийде схрещена ліцьова, і ми її, і ту петлю, з якої зробили цю схрещену, пров'язали. Потім в'яжемо дві ліцьові. І тут ми робимо додаткову петлю не з цієї, хоча ми можемо зробити і з цієї. Але іноді потрібно зробити з цієї сторони і з цієї петлі. Ми, бачите, ось вона петля, ось вона. Но ми беремо дужку із нижчої петлі. Ось вона. Бачите? Взяли дужку і просто її пров'язали. О! І далі в'яжемо ліцьовими. Бачите?
Зараз ми їх прив'яжуємо ліцевими, розгортаємось і ізнаночні прив'язуємо по рисунку. Просто прив'язуємо. Там вже не буде, не потреба нічого там скрещувати, притягувати. Ми просто прив'язуємо виворотній ряд. Ось, бачите? Просто по малюнку пров'язуємо виворотній ряд. Дивимось. Ось, бачите, як воно вийшло. Тут взагалі нічого не видно. Зараз я пров'яжу ще один ряд і покажу вам ще раз. В'яжемо наші ліцеві до прибавок. Ось ця петля, яку ми додали прошлого разу. Що ми робимо? Показую ще раз, дивіться уважно. Ми беремо дужку, ось вона, з ліцевої петлі. Одягаємо її на праву петлю, на ліву спицю, господи, на ліву спицю. І можемо зразу отак пров'язати. От вона. А потім пров'язуємо ту петлю, з якої ми зробили додатково. Тут пров'язуємо петлю ліцевою і можемо не з верхньої, а з нижньої петлі беремо дужку, ось вона, і пров'язуємо теж ліцевою. У нас дві додаткові петлі. Прив'язали все. Пров'язали, розвернули і далі по рисунку в'яжемо виворотню сторону. Зараз я швидко вам зв'яжу виворотню, і ми подивимось, що вийшло. І майте на увазі, що знов-таки цей зразок ще не випраний. Як коли ви попрете його, і він висохне, і ви подивитесь, який спосіб вам сподобається більше. Що касається мене, мені другий спосіб нравиться більше. Но це дуже все індивідуально.
Є таке діло. Ось, бачите, ось ці дві ми прибавки зробили при помощі накида. Ось ці дві. А тут далі ми робили вже, тут уже я не відступала, в'язала один ряд за іншим при помощі витягування дужки з попереднього ряду. Ну, думайте самі, рішайте самі, як вам більш подобається, який спосіб вам вибрати. Але я ще раз повторюю, що на кожній пряжі, кожна пряжа потребує індивідуального підходу, кожні спиці, кожні руки. Тому перед тим, як зв'язати і почати в'язати якийсь виріб, попробуйте на зразочку, як ви будете додавати петлі, якщо у вас буде така потреба в цьому. От, і вирішите, що вам більш подобається. А я на цьому з вами прощаюсь. Всього вам найкращого, в'яжіть, получайте задоволення, ставте лайки, якщо бажаєте, і якщо вважаєте, що я цього заслужила. Підписуйтесь на мій канал і не забувайте, що в мене є ще телеграм-канал. Він в шапці самого YouTube каналу мого. Пишіть, буду рада відгукам. До побачення!